Ти мені поспать даси? Що ти там вже під дверима колядуєш? Це що, сьогодні тобі щедрівки чи посівалки? О, голос країни? А ну давай. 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 Який в тебе голос? <laughs> Він мене не чує через стекло. О, ой, який ти красивий. Ой, як співаєш. Біжу, біжу, біжу до тебе, виходжу. А, принцеса прийшла. Виходжу. Доброго ранку, прийшов я, тільки в мене до тебе запитання. Ти чого з самого ранку під дверима? В тебе тепла буда. Чого там не сидиться? Це ти так за мною скучаєш? Чи ти їсти хочеш? Ану, поясни мені. Ой, ти такий спокійний. Ой, спокійний, що я аж не зрозумію. Мене, мені, напевно, треба щось. Гив. Гив. Що гив? А? Та якось не по собі. Давай подуркуємо. Давай, погнали! <laughs> В кожного різні погляди на іграшки. Тор, покажи, яка в тебе іграшка. Покажи, Роксі, а яка в тебе іграшка? <laughs> Роксі. Жінка є жінка, да? Тор, огризайся, огризайся, бо вона ж тебе це й диви, що робить з тобою. Ой, дурки. Ой, дурки. А в мене ще ось є, диви. Ух, я тобі дам халатом. Ух, ух.